Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні п'яте серпня, це є ем, для почитателів Святого Отця Піо визначна дата, е, взагалі для духовності Святого Отця Піо, адже це є трансверберація Отця Піо тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Отже, е, отець Піо незвична постать, який казав: «Я є таємниця сам для себе». Великий містик, так, великий так само святий, який також мав ці страсті, мав, переживав ці страсті Ісуса Христа, тобто рани, рани. Отже ж, мало хто знає, що отець Піо мав невидимі стигмати перед тим, як появилися видимі у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Отже, спочатку це був трансверберація, тобто це отець Піо знаходився в сповідальності, сповідав і побачив постать, подібно як святому Франциску Асижському на Ляверні, Серафим пробив невидимо руки, ноги і бік, так само у отцю Піо містичне прошиття серця було, трансверберація. Це був містичний дар любові такої Божої. Отець Піо відчував такий великий біль, але так само цей великий жар любові. Отже, маю таку книжку Роберта Алегрі, е- занурений в, у, у вогні розповідь про стигмати отця Піо, видавництво ВАМ. На жаль, тут немає про трансверберацію <coughs> якось окремо, але зато тут є е, про е, властиву подію е, стигматизацію отця Піо. Можливо, собі кілька слів за неї скажемо, е, яка мала місце у вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Сан-Джованні Ротондо, монастир Капуцинів, двадцяте вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тобто незадовго. Отже ж, Сан-Джованні Ротондо. Від цього дня є смертельно зранений. З листу отця Піо до отця Бенедетто, двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Отже, кількасторінкова розповідь, яку вартує собі вислухати. Після меси футболу хлопці з нижчої семінарії поспішно вибігли з церкви, спрагнені сонця і руху. А осінь вийшла їм напротів, не спішачи і пожвавлюючи все, щоби літо давало ще про себе знати спекотою. Допіру вечором брала мати, брала малий реванш, визволяючи різке повітря.
яке спливало з гір і препокірно розвивало габіти братів. Хлопці поділялися на, на команди, кричать і копають футбол на подвір'ї, звертаючи тільки увагу, щоб не, не попала у монастирську фірту. Попереднього дня Фертіан, брат Ніколя, який вже, вже на них бо накричав, хоч зараз після цього простягнув з кишені сушені фіги, даючи їм на підвечірок. Після меси молитва. Звільнюючи хлопця, отець Піо йде на хор, горіючи напротив, горуючи напротив вівтаря, дерев'яні тихе захоронення. Тиша, тиша кормить його розмову з Богом. Саме отець Піо дуже часу проводив на медитації, на тиші, на те, щоб вслухатися в Господа Бога, те, що Він до нього промовляє. Оголошення один віддих по другому з допіру після закінченої літургії. В тіні Христа, підносячогося над балюстрадою, сльози намальовані на тому вичерпному обличчю, очі прине, при, при, прижмурені і ослаблені терням, брови стягнуті немовби, причеплене до чола зрошеного кров'ю. А натомість це обличчя еманує лагідністю, е, обвите смутком, може бути недовірою, що люди можуть бути такими нікчемними, сліпими і глухими. Нікчемні люди, які вже стали, що, пробачені. Будь воля твоя, каже отець Піо і опирається рукою на стоячому перед ним кріслі. Дякую тобі, що дозволив мені засісти до твого столу. Я тільки людиною, а, на, а незважаючи на це, захотів, щоб через мене, малого ченця, хліб і вино стався тобою. Скільки ж то речей не розумію. З уст отця Піо чути страх. Е, виконалося незаструджений рух, а руки поспішно е, тримаються лівого боку. То вже понад місяць, відколи отець Піо має рану і навіть властиво це оце трансверберація. І навіть проликнення є для нього терпінням. На хвилі відкриває взір від Христа і споглядає на землю. Нічого не бачачи, облудняє згадкою цього страшного моменту, якого ніколи не буде могти забути. І ось тут щось є описано, зараз я це прочитаю також. Не знаю, що бачив, кого бачив, але було там і позбуджував респект і страх, тобто похвала і страх. Видавалося, що наповняв увесь простір, промінюючи немов би вогнем. Його погляд не дивився на нього, але на, на е, зброю, яку тримав в руці. Довгий спис з гострим <clears throat> Поліскуючим закінченням, таку мав Михайло Архангел на одному з образів, блищача і іскріюча, готова, щоби нею кинути. І та прибула з неба істота, стоячи напроти мене, направду тиснула своє скеровано на мене броню, швидко і сильно, раптовим рухом руки. Ніколи не кричав, як тоді, хоч з мого горла не видобувся жоден голос. Німий крик, безголосий, що ж більше? Наскільки більше і більше й біль тіла, всередині дуже глибоко, глибше, ніж в костях і в крові. Гострий, роз, роз, гострий метал цей і пробивало мої, мою природу, витискало її хоч безкорисно, безефективно. Тим самим тортура не мала кінця, розходячи неосанно з пробитого боку, немов би вкинення по каміком. Ніколи не перестало. Є це роздертя, яке постійно кривавить. Слушу навіть дзвін, шмер крові, який випливає і розливається. Видається мені, що кожна хвилина є моєю остатньою, але це неправда. Викрикаю, але не помираю. Є вражений, однак в глибині мого марного людськ... тобто людськості, що співає з радості і прославляє Бога, хоч часами біль чинить мене нервовим. Від місяця отець Піо укриває перед братами свій стан, зносить його і молиться. Просить про зрозуміння, про світло, яке покерує ним через мглявисту, мглявисте замішання. Довершилося, пережив щось незвичайного, але не зуміє цього розвинути. Може, навіть цього не хоче, коли дивно почуття близькості з Ісусом наповнює страхом. Терпіння поєднує з Богом, з тим Богом, уявленим на хресті, викривленим з болю, який є ласкою. Отець Піо читав про рани любові, описані через святого Йоанна від Хреста. А коли був в Римі, відвозячи там сестру, яка вступила до монастиря, відвозив, відвідав костел Матері Божої Переможниці і бачив посяг Бернардіні, представлюючого святу Тересу, зранену через стрілу ангела, трансверберація. Отець Піо знає, що це є, читав про це, але не зуміє заакцептувати, тобто прийняти, що це могло статися йому. Тереза – це свята, повторяв собі постійно. Я є тільки малим ченцем зі села, негідним і слабким, не здолав, однак, втримати в таємниці того, що сталося. Це переповнило його душу, є тягарем, якого отець Піо не зуміє піднести сам, не пробуючи ним поділитися. І так по кількох днях рефлексій і вагання пише до отця Бенедетта Сан-Марко ін Ламіс. Це місцевість в Італії, покладена, положена одинадцять кілометрів від Сан-Джованні Ротондо, до речі, хто не знає.
Свого духовного керівника. Пише: «Є занурений в океані вогню». Тобто він це пише після того, як він переживає п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року трансверберацію. Тобто той самий містичний дар, який пережила Тереза Велика, Тереза Авільська. Відкрита рана постійно кривавить і кривавить. Отже, бачите, ми, ми деколи думаємо, що отець Піо, ну, такий га, такий... Його святість вибивається з його обличчя, але те, що він пережив, ті страсті, ті рани, то це ми не можемо уявити. І за нас він терпів так само. За мене і за тебе, так як Ісус. Відкрита рана постійно кривавить і кривавить. Вже сама вона вистачала би, щоб тисячі разів мене, е, ну, тобто, дізнати смерті. А надмір терпіння вчиняє, що є, роз, тобто, є розбитий, хоч цього не хочу. Від тієї хвилі до терпінь фізично доходять труднощі думку і питання ченця. Не чує він вже гідний такої уваги небес, але є вона фактом, свідчить про неї рана і відкритий біль, який появляється при найменшому русі. Отець Піо має заледве не що понад тридцять е, років, тридцять, тобто тридцять шість, тридцять шість, це. Є щупливий, е, чорна борода оточує його обличчя, з виразними великими очима, повними зацікавлення і подиву, а ще більше терпіння. Осторожно, без поспіху шукає вигіднішого позиції на лавці, знову занурюється в молитву, завіряє себе Богу, роздумує. Завірення – це єдина дорога. З довіри Богові приходить всілякі його плани, навіть тих найважчих. Ісусовий бік пробитий списом сотника, каже в тиші. А отже цього прагнеш від мене, Господи, волає, споглядаючи на хрест. Хочеш обдарувати мене тягарем свого мучеництва, є це, є то на то твоя слава. Якщо така є твоя воля, я є готовий. Солодка Марія навчила мене найпрекрасніших слів. Нехай мені станеться згідно твого слова. Немає нічого ціннішого. Тиша стається ще більше е, такою, сповиває законника, проникає його і е, ченця, тобто законник це ченець, і впроваджує бальзам. В часі молитви отець Піо чує, як постійно йому, як тяжать його повіки, руки і ноги розлюзнюються, в колишаючому його е, в цьому стані. На хвилю знов стається дитям в раменах мами Пеппі. Має враження, що дотикає її долонь, Шорстких і сильних, а так лагідних, що ж стискає серце. Навколо немає вже церковного хору, є старий дім в П'єтрельчині, де сонце, впадаючи через вікно, розсвітлює недос... недопасовані каміння посадки і взбурює куряву, яка, спадаючи з дошок, тан... танцює немов би золотим дощом. Отець Піо взбу... вздихає і в цей спосіб холоне запах свого дому, дім осмоленої кухні, запах олії зі стоячого рогу, запах сіна, дерева, прання, яке мати розвісила на дворі, щоб висохло. Це не прекрасні, не прекрасніший зі снів, думає чернець. Хотів би повернутися на село, побачити, як від сторони полів. Там на узгір'ї, розсвітлена сонцем і оточена блакиттю неба, її зараз назначений лінією дахів делікатний, як коли би потягнутий оливком, а заразом хотів би бути вітряком, який бавиться з високими травами, встеленими золотими квітами. Потім, тішачися видивом рівнини вдолі, присвя... е... яка, тобто, яка проходить немов би над тими коминами домів, якими, якими бігав в дитинстві, безпечні кам'яні тіні, а в кінці е- кобальтова куртина нескінченності. Отець Піо дрімав. Ці випробування в боці здавалися забуті, як коли би поміщений був поза тілом. Так само сумніви і змучення. Хвилями доходили голоси хлопців, які бігали по подвір'ю, потім закрис... закри... заскрипіли закриті двері, знак, що брат Ніколя повернувся, з... вже повернувся. Pater noster qui in caelis. Отче наш, який є в небі. Раптово чернець відкрив очі, повернулася млиста постать, яка тримала спис. Бачимо досить цікавий опис цієї книжки, я фактично її сьогодні з вами тільки відкрив. Роберто Алегрі, «Занурений в вогні», розповідь про стигмати отця Піо. Гадаю, що будемо ще до неї повертатися. Отже ж, подивогідна розповідь сьогодні про трансверберацію отця Піо. Про трансверберацію отця Піо. Отже, поручаю вам «Занурений в вогні» е, про стигмати отця Піо. І також ще дуже маю, е, так само буду, мабуть, до неї е, вдаватися, візіонер наших часів, е, листи отця Піо. Звичайно, що це є тільки найкращі фрагменти е, з кореспонденції святого отця Піо, чи там вона є кількатомова.
Нехай Отець Піо за нас молиться, наших духов... своїх, на, нас, своїх духовних дітей, і провадить, провадить, допомагає нам так само витривати всі ці випробування і терпіння. Пам'ятаємо, що Отець Піо дуже терпів, в тому числі і за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!